Євангелія на щодень, 2 листопада, Лука 9, 49, 56. Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою, пішли вони і увійшли в якесь село Самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Ісус, обернувшись, почав їм докоряти, і вони пішли в інше село. Господь пережив відкинення через релігійні причини. Він не здивувався і не розгнівався ні на кого з тих, хто не бажав його бачити, зокрема і на самарян. Вороже ставлення до себе негайно використав для корекції свого плану спасіння. Він просто змінив маршрут своєї душпастерської подорожі, пішов в інше село, залишався з іншими людьми і збагачував їх своєю присутністю. Апостоли Яків та Йоанн, очевидці події, пропонують: Учителю, знищення самарян за те, що ті перешкоджали їм виявляти свою віру. У гніві апостоли готові негайно виконати вирок. Відкинення викликає у кожного відкиненого бажання миттєвої розплати. Однак Ісус не хоче зосереджуватись на заподіяній шкоді. Важливіше виконувати волю Божу, виконувати заповідь, яка ніколи не звільняє від любові до ближнього, а зміцнює її. Християни відповідають любов'ю тим, хто відкидає їх через віру. Господи, я часто хочу відплачувати кривдникам, як Яків і Йоанн, тож прошу, подай мені благодать любові до ворогів.